Казка «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс і думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: що ти таке? А він каже: я пан Коцький. Лисичка й каже: будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і погодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому догодить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому відповідає: є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедові та дикому кабанові. Зійшлись вони докупи та стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: а зготуймо обід для нього. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже: я піду по м'ясо, щоб було що в борщ покласти. Дикий кабан каже: а я піду по буряки та картоплю. А я меду принесу на закуску, каже ведмідь. А я капусти, каже заєць. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не піду, бо не побіжу, як доведеться тікати. Я теж не повороткий, каже кабан. Та й вовк собі: я старий вже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові і прийшлось. Побіг заяць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: а чого це ти прийшов?
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас всіх. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан зривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: мяу, мяу, мяу. А ті думають: от вражого батька син, ще й мало йому, це він і нас поїсть. Зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу у хмизі, та якось комар і вкусив за хвіст. А він так хвостом крутнув, кіт же думав, що то миша, та й туди, та й кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав ще вище лізти по дереву, та до того доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, губ, просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дремонуть, то тільки й видно. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились докупи та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Казки оживають на нашому каналі. Тож не забудь підписатися і поставити вподобайку, тоді ти точно отримаєш нову казочку.